Діджей Завгосп, або ж просто Ярко, людина, яка організовує різноманітні тематичні вечірки, ну і плюс ще до цього являється діджеєм з нікнеймом Завгосп, диск-жокей. Ось так, поряд зі мною стоїть зараз чарівна дівчинка, точніше між нами, мужньою половиною, яку звати Іра. І, можливо, саме Іра стане моєю напарницею по програмі «Теревеньки», але час покаже все своє. Сьогодні вона у нас, можна сказати, грубо стажується. Ну що ж, Ярко, повертаючись до теми, повертаючись до нашого спілкування, яке ми вже з тобою розпочали. Е, чи можеш ти зараз пригадати свою першу вечірку, яку ти організовував? Як вона проходила, під якою назвою? Е, чи був присутній дрес-код та безліч таких усіляких штук?
Перша вечірка це називалася «Інопланетна атака».
Чому саме так?
Е, ну, мені подобається тема інопланетян, е, інших світів і так далі. Ну і крім того, вона дуже, е, вона досить є споріднена з психоделічним трансом, в якому, в руслі якому відбувалася вечірка.
Угу.
Е, це був для цього е, орендований бикоклуб «Фея». Е, на той час я, я там...
А чому, а чому саме так?
Ну, це моя суб'єктивна думка. Можемо потім про неї поговорити.
А давай ми не будемо робити таких реклам.
Добре, ми не будемо говорити жодних реклам, я перепрошую, звичайно. Е, ну от, е, був орендований цей заклад, е, я поставив туди охорону, поставив звук, запросив дизайнерів зі Львова і, і власне, і джедаїв зі Львова.
Вони займалися оздобленням залу?
Так, там було е, повністю у флюрному, е, повністю було флюрне е, декорації, вони світилися під ультрафіолетом, ультрафіолету було багато, бо така створювалася така своєрідна казка, така подорож по свідомості.
Хто був запрошений з людей, які саме займалися музикою?
З музикою, це, музикою і дизайном займалися такі львів'яни Куб, е, Куб. Вони називають себе Куб.
Угу.
Ось. І ще е, тернопільський персонаж Electrostatic Death займався е, відеосупроводом. Тобто там інопланетні постійно картинки якісь крутилися в зображенні.
На екрані, зрозумів. Як взагалі пройшла ця вечірка, чим вона тобі запам'яталась?
Це, це, був, це був мій перший, це був мій перший досвід в організації. Я пам'ятаю, було дуже багато, було дуже багато моментів, дуже багато переживань, що вийде, та як вийде, як не так вийде, що зробити, щоб було краще.
Угу.
От, от, от як, як, як тобі здається, на твою думку, сама-сама вечірка, яку ти зробив найкраще, яка тобі сподобалась, запам'яталась
Ну, зрештою, все було, все було добре, як на перший раз. Ну, це, напевно, що, це, напевно, що так інопланетна атака і було. Це перш, перший досвід, і він був найкращий. Там було десь близько двісті було глядачів.
Хоча я думаю, що в майбутньому буде ще багато.
набагато кращих вечірок? А от скажи, теми для своїх вечірок ти само собою ти придумаєш ти. Організовуючи їх, ти тему придумаєш, так?
Ну, звичайно. Так, так. Якщо, якщо є тема, то є. Нема теми, то нема теми.
Наскільки складно тобі працювати з публікою, з якою публікою тобі працювати простіше? І чи ти відвідував з такими своїми, можливо, скажу трошки занадто голосно, з шоу-програмами інші міста?
Тут прийшло запитання до гостя.
Публіка. Публіка завжди е, є певна, певна публіка, заради якої це все діло відбувається. Тут, звичайно, що людей з вулиці до цього не залучається, вони повинні пройти певну підготовку, хоча б самі, щоб вони не були шоковані того, те, що
Угу. Розуміти хоча.
Запитання до гостя, чи знайомий він з Любком Дерешем.
вони отримають на вечірці. Ем, зрештою, зрештою, переважно дуже багато є моїх знайомих, знайомих моїх знайомих, і, е, і серед них і поширюється інформація про вечірки, переважно ці вечірки є закриті.
Угу.
Наскільки часто ти створюєш ці вечірки, організовуєш? Це є твоїм хобі?
Ну, це, це, само собою, що це хобі, на, на цьому я е, заробляти на хліб не можу. Тернопіль не таке місто, щоб можна було б тут цю діяльність розвинути, поставити на, поставити на комерційну основу, звичайно, що.
Щоб занадто широко розвернутися. Тут запитання до тебе надійшло в нашому смс-чаті. Чи знайомий ти з відомим усім письменником Любком Дерешем?
Ну так, ми з ним перетиналися, це досить цікавий, дуже, дуже цікавий персонаж.
Мабуть, хтось з наших глядачів просто бачив вас в компанії. Можливо, так.
Ну, не, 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 не.
Повертаючись до теми публіка. Чи на твоїх вечірках присутній якийсь певний дрес-код для відвідувачів, які приходять на твої вечірки?
Ну, перш за все, проводиться фейс, відбувається фейс-контроль, він відбувається в декілька етапів. По-перше, ми нам, я і люди, які мені допомагають, ми намагаємося зробити так, щоб, щоб люди, які нам не подобалися, вони, щоб, щоб вони про це не знали просто, що таке відбувається.
Проходили лише адекватні. Угу.
Але коли ми все ж таки змушені це робити в якихось закладах, коли, куди звикли ходити певні частини биківського населення, чи, наприклад, така субкультура, як гопники, то, відповідно, ми мусимо це якось обмежувати охороною чи фейс-контролем.
Тобто це в тебе проводиться таким чином, що певна кількість е, людей і певний, е, скажімо, статус, так, їм дозволяє прийти на твою вечірку.
Ні, просто треба бути хорошою людиною, гарною, чемною.
Наскільки я зрозумів, піар твоєї вечірки поширюється лише через коло твого спілкування.
Ну, не тільки.
Скажімо, людей поближчих до тебе.
Це основним засобом е, інформації є е, флаєри, літунці, на яких вже розписано, що це буде, і які будуть давати можливість людині потрапити на цю вечірку, вони друкуються і поширюються.
Угу.
Далі другим засобом є інтернет. Інтернет, в інтернеті зазвичай дуже багато правильних людей. І тому серед них поширювати цю інформацію взагалі не страшно. І ми і взагалі я радий новим людям, ну і вони, вони тим не менше якось це взнають, все більше цікавляться і приходять на вечірки.
Гаразд, ми будемо спілкуватися і далі на нашу сьогоднішню хорошу цікаву тему, яка називається «Як створити собі свято». Будемо продовжувати.